Остап Вишня, моя автобіографія. У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада старого стилю. 1889 року в містечку Груні Зінкійського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві біля груні маєткові поміщиків Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі з одного боку колиска з вервечками, з другого боку материні груди трішки поссеш, трішки поспиш. Ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло значить їси, ростеш, потім ростеш, їси. Батьки мої були, як узагалі, батьки. Батьків, батько був у Лебедині шевцем, материн батько був у груні хліборобом, глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було, спитаєш у баби. Батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала От таке стерво було, як і ти оце, покою від їх не було. Про материну рідню так само знаю небагато, тільки те й пам'ятаю, що частенько було батько казав матері Не вдалася ти, голубонько, у свою матір, царство небесне покійниці, і любила випити і вміла випити. А взагалі батьки були нічого собі люди підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному. Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування, але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в житті втілилося. Письменник не так живе і не так росте, як проста собі людина. Що проста людина живе собі, поживе собі, помре собі. А письменник ні. Про письменника подай, обов'язково подай, що впливало на його світогляд, що його оточувало. Що організовувало його ще тоді, коли він лежав у матері на руках і плямкав губами, зовсім не думаючи про те, що колись доведеться писати свою автобіографію? А от тепер сиди і думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватись над тим, куди дірка дівається, як бублики їдять? Бо письменники так. Спроста, не бувають. І от коли пригадаєш життя своє, то приходиш до висновку, що таки справді письменника супроводять в його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі толковим кооператором. Підскочать у ті явища і записала людина. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля чи бур'ян, чи коноплі, амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло. Коли дитина замислиться і сяде на голому місці, Хіба й да як слід подумати? Зразу ж, мати, пужне. А де ж ти ото осії, сукин, ти, сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, думаєш. Думаєш, аж поки мати не крикне Піди подивися, милашко, чи не заснув тим часом, Павло! Та обережненько, не налякай, щоб сорочки не закаляв, хіба на них наперешся? З того ото й пішло, з того й -то почав замислюватись. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було Яка ото лиха година картоплю підриває? Ну вже як і попаду! Пориви чергувались. То вглиб тебе потягне, тоді ото ямки колупаєш, то погирить тебе у височинь на простір, вгору кудись, тоді лізеш у клоні на бантину горобці драти або на вербу погаленята. Конституції я був в нервової, вразливої, з малку. Як покаже було батько через ка або весьмерика, моментально під ліжкою тіпаюсь. Я тобі покажу, бантини, я тобі покажу, галенята, якби убився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин, ти сину. А я лежу було під ліжком, тремчу, носом сьорбаю і думаю печально Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалась в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака за могили як вискочить, а кінь у бік, а я лясь здорово впав, лежав, мабуть, з годину, доки очунявся, тижнів зо три після того хворів, і отоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна ворухнулася у мене тоді думка, мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло. Отак між природою з одного боку та людьми з другого і промайнули перші кроки мого дитинства золотого. Потім віддали мене в школу. Школа була не проста, а Міністерства народного просвіщення. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі, дідуган, білий білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати. Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була, і ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича, а в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати. У цей саме час почала формуватися і моя класова свідомість. Я вже знав, що то є пани, а що то не пани. Частенько було, батько посилає з чимось до барині в горниці. А посилаючи, каже як увійдеш же, то поцілуєш барині ручку. Велика, думав я собі, значить, бариня себе, коли їй ручку цілувати треба. Правда, неясна якась ще тоді була у мене класова свідомість з одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистий тобі, лайборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як, було, бараня, накричить, за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як триста літ із нас і те де, і те де. Оддали мене в школу рано. Не було, мабуть, мені шести літ. Скінчив школу. Прийшов додому, а батько й каже Мало ти ще вчився, треба ще кудись віддавати. Повезу ще в зіньків, повчись іще там, побачимо, що з тебе вийде. Повіз батько мене в зіньків, хоч і тяжко йому було тоді, бо вже нас було шестеро чи семеро, а заробляв він не дуже. Проте повіз і віддав мене у зіньківську міську двокласну школу. Зіньківську школу закінчив я року 1903, а свідоцтвом, що маю право бути поштово-телеграфним чиновником дуже якогось високого, 14-го чи що, розряду. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13-й минало? Приїхав додому. Рано ти, каже батько, закінчив науку. Куди ж тебе, коли ти ще малий? Доведеться ще вчить. А у мене без тебе вже дванадцятеро. Та й повезла мене мати аж у Київ, у військово-фельдшерську школу, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казьонний кошт. Поїхали ми до Києва. В Києві я роззявив рота на вокзалі і так ішов з вокзалу через увесь Київ аж до святої Лаври, де ми з матір'ю зупинились. Поприкладався до всіх мощей, до всіх чудотворних ікон, до всіх мироточивих голів і іспити склав. Та й залишився в Києві. Та й закінчив школу, та й зробився фельдшером. А потім пішло нецікаве життя. Служив і все вчився, все вчився, хай воно йому сказиться. все за екстерна правив. А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис Філарета. До чого ж противна книжка? Ще, якби так, прочитав та й кинув, воно б нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив з малку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул, цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю аж у голові макітриця. Поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах, тоді тільки кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх ірвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка Як замахнеться було мати, так у мене аж душа в п'ятах. А решта книг читалося нічого собі. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Грунський. Почав з фейлетону. У 1921 році почав працювати в газеті Вісті перекладачем. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі: чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є! А я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, у мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю, що я, думаю, собі робитиму. Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. І пишу собі